Головні новини енергетики України за дванадцяте-вісімнадцяте лютого. Міністерство економіки у середу, чотирнадцятого лютого, оприлюднило проєкт Національного плану з енергетики та клімату України дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі тридцять, який окреслює середньо- і довгостроковий сценарій розвитку енергосистеми та прогнози викидів парникових газів. Це стратегічний документ, який має узгодити енергетичну та кліматичну політики для сталого розвитку та відновлення економіки України. Зазначається, що підготовка Нацплану є зобов'язанням України в рамках Договору про заснування Енергетичного співтовариства, що вимагає Регламент Є С. Основні положення Нацплану читайте в нашому енергодайджесті за посиланням в описі. Щодо інших новин тижня. Україна активно готується до запровадження механізму вуглецевого коригування імпорту. Green Deal Україна презентував бачення зеленого відновлення України. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.